Любі майстрині, сьогодні наш майстерклас буде по ось таким бантикам-вишиванкам. Нам знадобиться голка з ниткою, атласні стрічки, також дві рапсових стрічки, маленька атласна стрічка, дві квіточки та клей. Для початку на атласну стрічку ми приклеїмо посередині рапсову стрічку, вишиванчисту нашу стрічку. Тепер їх потрібно згорнути навпіл, так щоб було зрозуміло, де в нас серединка. Та тепер це прошити і зшити разом. Матуємо наш шовчик гарною тоненькою стрічечкою. Тепер беремо дві наших квіточки, підрізаємо їх, відрізаємо їм стібелець та склеюємо їх разом. Я хочу додати ще трішки зелененького посередині, щоб не було видно клею та воно виглядало доволі гарно на самому бантику. Звіряємо, щоб у нас все було гарно приклеєно, все було рівненько, та тепер приклеїмо це до самого бантика. Ось і все. Наш вишиванчастий бантик вже готовий. Кому було корисним це відео, ставте лайк та підписуйтесь. Всім великого натхнення!